Добрий день, друзі! З вами Київмандри, і я запрошую вас сьогодні у такий яскраво сонячний весняний день на прогулянку Печерськом. Зараз в кадрі бульвар Миколи Михновського. Бульвар був прокладений у 1945-48 роках і початково мав назву Автострада. А у 1959 році бульвар отримав знайому для багатьох киян назву Бульвар Дружби народів. У 2022 році ця назва була змінена на сучасну на честь українського політичного та громадського діяча Миколи Міхновського. Поверхневим пішохідним переходом ми перейшли на протилежний бік, і оце поворот на вулицю Болсуновська. А навпроти нас пагорб Звіринецького кладовища. А ми повертаємо на Болсуновську. І це історична назва вулиці, яка була повернута їй у 2015 році. Киянам старшого покоління звична попередня назва вулиці Сергія Струтинського на честь робітника Київського заводу «Арсенал». Він був похований поруч на Звіринецькому кладовищі. Вулиця ж на честь нього була названа у 1964 році. Друзі, а зараз я вам покажу сучасну родзинку цього місця. Це скульптура «Рівновага», виконана з бронзи та сталі у вигляді фігури тендітної дівчини, що балансує на канаті між двома шестиметровими опорами. Є першою в Києві скульптурною кінетичною інсталяцією. Коли дме вітер, вона злегка розгойдується і створюється ефект, що бронзова канатоходка намагається утримати баланс. Вага конструкції, що розгойдується, становить майже тонну. Друзі, я трохи відволікусь від розповіді на таку кольорову домінанту. Це сучасний бізнес-центр IQ.
Повертаю розповідь до скульптурної дівчини. Її автор – скульптор Олександр Лідаговський. Інше його творіння під назвою «Сходи» я показувала в минулих відео на Русанівській набережній. Посилання на нього додано в описі під відео. Відносно ж цієї скульптури задум автора такий. Дівчина, яка утримує рівновагу, символізує баланс та гармонію людини з навколишнім середовищем у цьому динамічному й дуже нестійкому світі. Оце гарне квітуче дерево повертає нашу увагу до вулиці Болсуновської та розвертає наш маршрут на Болсуновський провулок та перетин з вулицею Ломаківською. Ми підемо ліворуч на провулок, і я покажу вам адресні таблички залишок минулого. Там залишилась стара назва вулиці в написі Мiчурiна. Назва на честь вченого біолога і селекціонера рослин була надана вулиці у 1940 році, а змінена на сучасну, тобто повернуто колишні історичні назви в 2023 році. Взагалі ж вулиці і Ломаківська, і Болсуновська виникли у другій половині 19 століття. Назва Болсуновська походить від прізвища домовласників Болсунових. Походження назви Ломаківська наразі не визначено. Тим не менше, я вас вивела саме на цю вулицю Ломаківську, де розташована мета нашої прогулянки. Це Архангело-Михайлівський Звіринецький печерний монастир, діючий чоловічий монастир, який ми маємо змогу сьогодні відвідати. Його печери є пам'яткою археології національного значення, а датою заснування монастиря на цьому місці вважається 11 століття. Тож існуючий монастир є пам'яткою культурної спадщини України національного значення. Друзі, а я нагадаю, з вами Київмандри. Підтримайте нас підпискою і вподобайкою.